Всім привіт, друзі! Запахло мені сьогодні холодцем, та й думаю, чому не зварити? М'ясо є, це все дуже просто. Я зварила, залила три тарілочки, бачите, але не це хочу вам показати. Хочу вам показати, що я почала холодець заливати в тарки. Бачите? Друзі, це е, дуже удобно робити. Заливаєш тарку, закриваєш собі, кладеш в холодильник. Треба мало місця, тому що коли залєш дванадцять тарілок холодцю, ну от, от куди його поставити в холодильнику, розумієте? Місця мало. А це, друзі, дуже хороший ем, вибір. Ось так заливати в тарки. Залив, потім скільки тобі треба, відрізав і з'їв. Розумієте? Йде літо, буде жарко, тому я вам показую, що дуже-дуже, друзі, добре заливати холодець і в тарки. І ні смак не змінюється, ні вигляд. Собі взяв тарілку, з'їв і готово. Все, мої любі. Пробуйте заливати в тарки теж. Всім гарного дня і до зустрічі!